Все пройдет точно майские грозы, чьи-то слезы, два пальца у рта. Как мандат охуевшего единоросса. Как допрос, как усмешка мента, как лефортовские коридоры, как Беслан, как нордостовский газ. Федеральная свора бездушных майоров, Севастополь, Донецк и Луганск, это точно пройдет. Это точно пройдет! Это пройдет! Какой же черный нам выпал век, а мне мерещится вдалеке живой надежды забытый свет. Так верь же мне, это точно пройдет!
Це виступ російського гурту «Порнофільми» на фестивалі «Файне місто» на Тернопільському іподромі у двадцять першому році. двадцять перший рік – це рік, який обіцяє знову повернути все, як було до ковіду. Ніхто і не здогадувався тоді, що війна змінить спогади про ковід на позитивні. До того фестивалі були щороку. Я дізнався про фестивалі у шістнадцятому році, зокрема про «Файне місто». І відтоді я фестивалив щоліта по багато разів. Ось моя задоволена пика із червоною бородою <laughs> на фестивалі у двадцять першому році, на цьому фестивалі «Файне місто». У двадцять другому фестивалів не було, почалася війна. У двадцять третьому я вже фестивалив у Львові. Фестиваль «Файне місто Тернопіль» переїхав, ну, «Файне місто» без Тернопіль, переїхав із, із Тернополя, із-під Тернополя у Львів. Що там? Володимир Котляров, соліст, композитор, автор текстів, своє знайомство з рок-музикою розпочав у другому класі. Він перше почув гурт «Нірвана», мабуть, той самий час, як і я, але я навчався на другому курсу технікуму. Котлярова це спонукало стати рок-музикантом. Тексти із пісень альбому двадцятого року звучали радикальніше, ніж попередні, і викликали в мене тоді якесь двояке відчуття. З одного боку, вони звучали якось наївно через те, що в Росії змінити щось в мирний спосіб неможливо. А з іншого боку, вони були моторошними через тюремну тему. Тюрма в Росії та й в Україні – це місце, де ти перестаєш бути людиною, де тебе опускають до рівня тварини, де рівень свавілля переходить будь-які межі, де ти забуваєш, що таке самоповага. Коли я був підлітком і потрапив у відділ міліції, я чув, як через стіну вибивають покази. Глухі удари, звуки криків і волання людини від болю. Так що для мене це не щось абстрактне, це щось конкретне в той момент часу.
Цей новий альбом був записаний після масових акцій протесту в дев'ятнадцятому році. Він був записаний в двадцятому році, в січні двадцятого року. Ці акції протесту були ще задовго до отруєння Навального. В той час боротьба за зміну влади в Росії набирала обертів і здавалося, що їм ось-ось щось удасться. Все змінилося з отруєнням Навального, а потім із його е, з ув'язненням. Но в цьому році Навальний зустрів свою смерть в тюрмі. А між затриманням і смертю почалась війна в Україні. За дуже короткий період часу відбулася сила селена подій, яка змушує дивитися на виступ двадцять першого року зовсім під іншим кутом, наче із паралельної лінії часу. Так, вбивство Нємцова здавалося чимось неймовірним, а потім е, вони взялися за Навального, причому взялися такими шаленими темпами, так раз, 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 і його упакували, згорнули, закрили. Здавалося б, для чого то треба було потрібно. Зараз це зрозуміло для чого, тому що війна. Війна була в планах задовго до її початку. З вересня двадцять другого року гурт «Порнофільми» переїхав у Грузію. Тепер вони живуть в Тбілісі. Зробили висновки про те, що не можна жартувати і випробовувати долю, як це робив Навальний. Роскомнадзор аж у двадцять третьому заборонив цю пісню. Ну, минуло до двадцятий, двадцять другий, двадцять третій рік аж. І в двадцять четвертому році вони були зняті із музичних сервісів, таких як Apple Music, Spotify та інші, на території Росії. Тобто Spotify і всі, і Apple Music прогнулися під, під російським Роскомнадзором. Рок-музика в Росії не популярна і, можливо, цим пояснюється, що тільки, тільки тепер черга дійшла і до цих пісень. Постає питання, як до цього могло дійти в час, коли в світі повно демократій, високих технологій, інтернету. Як таке взагалі можна робити з людьми? А ще не менш запитання, для чого це взагалі потрібно? Для чого комусь потрібно саме так поводитися? Коротка відповідь, тому що Путін реальний бандит. Він інакше не може. Остаточний вступ його в кримінальний світ настав разом із зміною тренера по дзюдо в шістнадцять років. З дитячого на підліткового, як він його називав дорослим тренером, старший тренер, старший. Його тренером по дзюдо став сиділець із досвідом, що відсидів на той момент вже десять років за групове зґвалтування. А пізніше тренер сходив ще на десять років, вже на другу ходку, це вже було після того, як він випустив Вову Путіна. Він сходив за валютні операції. Така була стаття в Радянському Союзі, санкції якої передбачали і розстріл. Йому пощастило, дали тільки десятку. Цікаво було послухати версію тренера, але його немає серед живих, він загинув в бандитських розбірках і в дев'яносто четвертому. Теж цікаво, чому в дев'яносто першому, дев'яносто другому Путін вже сидів там в мерії Петербурга, а його тренер займався розбірками на вулицях.
Схоже, тренер Путіна пишався такою долею, тому що надгробок його насичений результатами власної творчості, де він пише про мафію і зневажливе ставлення до жінок. Могила на могилі епітафія. Я вмер, але безсмертна мафія. Ура! Я помер нарешті. Все життя як раб на баб батрачив, тепер на цей ліверний рубець я більше жодної копійки не потрачу. Кинув останні дві палки і мене відвезли на катафалку. Вип'ємо за всіх за нас, бо скоро опуститься завіса. Епітафії написані автором спеціально для себе. Однієї йому було мало, він вирішив продемонструвати весь політ свого таланту. Леоніда Івановича Путін згадує у своїй книзі від першої особи в такому контексті. Якось ми прийшли на тренування разом із старшим тренером труда Леонідом Івановичем. Дивимося, на килимі каратисти займаються. Хоча вже наш час настав. Льоня підійшов до їх тренера і сказав йому про це. Той навіть не подивився його бік, навіть е, е, мовляв, іди звідси. Тоді Льоня, не говорячи ані слова, повернув його, придушив злегка і прибрав із килима, тому ж, що той вже був без свідомості, і повернувся до нас. Заходьте, влаштовуйтесь. Ось так ми спочатку ставились до карате. Е, запитання журналіста чи пропагандиста. Батьки заохочували ваші заняття? Відповідь. Вони спочатку навпаки вважали, що я наберусь якогось негативного досвіду, <laughs> який буде використаний на вулиці і невідомо чим закінчиться. Тому подивлялися на мене з підозрою. А потім, коли ви познайомилися, а потім, коли вони познайомилися вже з тренером, і він став до, приходити до нас додому, їх ставлення помінялося. А вже коли пішли перші успіхи, батьки зрозуміли, що це серйозно і корисно. Почали вигравати, уточнює пропагандист? Так, років через два. Тому що, очевидно, цей пропагандист знає, що Путін розповідає, можливо, про теперішні свої успіхи із вже серйозними вуличними цими розбірками і діяльністю. Знали би батьки, чим це все закінчиться. Мабуть, би пишалися ним. І він це все про Льоню в цій книжці, про Леоніда Івановича Освяцова, а не про Рахліна Анатолія Соломоновича, який його тренував з тринадцяти до шістнадцяти років. Про свого першого тренера він в книжці згадує раніше такими словами. Це був простенький зал, що належав спортивному товариству «Труд». Там у мене був дуже хороший тренер Анатолій Семенович Рахлін. І він все життя віддавав своїй справі. До цих пір він тренує хлопчиків і дівчаток. Тренер зіграв в моєму житті, мабуть, вирішальну роль. Якби спортом не став займатися, невідомо, як би далі склалося. А це Анатолій Семенович мене насправді із двору витягнув, адже обстановка там була, треба чесно сказати, не дуже.
Дивно також, що Путін неправильно е, згадує, е, каже Семенович, а не Соломонович. Ну і з двору витягнув, так, з двору витягнув, але потім, е, але потім всі ці його дворові зв'язки переросли, абсолютно перейшли на інший рівень. Пізніше в інтерв'ю він розказуватиме про, про великий вклад Рахліна в його долю. Я його любив по суті. Анатолій Соломонович вже Соломонович. Мене з вулиці видер, із двору і дав можливість займатися спортом. Суттєвим чином змінив мою свідомість і пріоритети життєві. В цьому сенсі повпливав на мою долю, згадував Путін. До речі, Аркадій і Борис Ротенберги теж були учнями Рахліна, а потім і Леоніда Івановича, Льоні. Путін виховувався не на музиці. Він виріс в ті часи, коли було не до музики. Музика була дорога і недоступна для нього. Для цього треба було мати дорогі магнітофони чи купувати дорогі вінілові платівки, тому він виховувався під іншим впливом. Під впливом свого тренера і реальних кримінальних авторитетів інших. Шансів познайомитися із панк-роком, який в ті часи був популярний, коли, коли він був заснований, в нього не було, чи з якоюсь іншою рок-музикою, тому що не було тих людей, які би могли йому це показати. А, зате були люди, які показали йому зовсім інший світ. Юний Вова Путін обрав інший шлях. Йому пощастило мати історію своєї сім'ї перед очима, яка йому говорила про те, що чесна, чесна чи вірна служба не дає е, е, результату. Чесна праця чи вірна служба. Фактично, він був представником третього покоління, яке росло вже при радянській владі. Брати приклади свого діда чи батьків сенсу не було. Їхнє життя його не приваблювало. Перед очима у нього було інше життя, життя його тренера Льоні, якому, якому можна було проводити час на тренування в день, а ввечері робити решту своїх справ, і вранці також. Льоня подбав, щоб його взяли по спортивній квоті. І Володимира Путіна зачислили в університет на юридичний факультет, де він, звичайно, не вчився, а просто числився. І спортивна кафедра закривала всі його академічні справи. Хто вчився в ті часи, той знає, що є студенти-спортсмени, які на заняття не ходять, хіба дуже до принципових викладачів. Ну, у нас такі, у нас таких було щось один чи двоє, до яких спортсмени мусили ходити. Коли я вчився, серед нас був такий спортсмен. Володя Путін просувався по службі так стрімко, як міг. Він задер планку для себе максимально високо. Можливо, він не сам здогадався це все зробити, може йому Льоня порадив, так як Льоня його здав в університет. А, а може і він доповнив, апгрейднув, так би мовити, Льоніні плани для, на, на майбутнє. Тому що чим вам не, не план на життя виховати собі а, цих учнів, учнів, вірних учнів, які потім масштабнуть цю твою вуличну справу і, на, і прикриють тебе далі вже в органах, в радянських силових структурах.
Дорослий Путін став інакший. Ну, і з цими тренерами. Все ж куди доцільніше подавати як тренера людину, яка змінила твоє життя, це Рахліна, аніж Леоніда Івановича. Леонід Іванович міг розповісти багато цікавих подробиць в його стилі, адже, судячи із тексту на його надробку, він не був схильний ретельно підбирати слова, і лексикон його був дуже обмежений. Дорослий Путін теж не схильний добирати слова, особливо в моменти, коли він хоче щось сказати щиро, від серця. З нього так і пре його спільне з Льонею минулим. Він тоді може відморозити мочить в сортирах, розказати щось про полові органи дідушки і бабушки. Я думаю, що він це міг би сказати ще якимись іншими словами, ніж ото він говорить. Йому здається, що він доволі культурно висловлюється. Тобто такий ранній, ранній початок спілкування з криміналом дуже гарно пояснює, чому Володя Путін так з легкістю знайшов спільну мову із Януковичем. Янукович йому підійшов просто блискуче, як президент України, тому що він для нього був абсолютно зрозумілий, такий як тренер Льоня із його дитинства чи юності. Ну і також по цьому самому принципу він знайшов спільні точки із Кадировим, з яким, якому він зараз платить данину, щоб він там не буянив по всій Росії. А темні справи робить Володя Путін і його банда, його Тамбовська О П Г. Так що на даний момент немає сили в Росії, яка би могла щось з цим зробити, яка би могла його зупинити. І тексти пісень, ну це, мабуть, єдине, що можна робити зараз, і то вже із-за кордону, не із самої Росії. Хоча результату від цього не буде ніякого.
Это точно пройдет. С пакетом мокрым на голове, с электрометками на руке. Моя Россия сидит в тюрьме, но верь же мне, это пройдет. Какой же черный нам выпал век, а мне мерещится вдалеке живой надежды забытый свет. Так верь же мне, это точно пройдет.